Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna як в'язання як релакс. І сьогодні в майстер-класі я хочу показати, як набирати петлі стовпчиком з накидом. Значить, починаємо. Ну, першу петельку, я думаю, всі, кожен робить по-своєму. Можна просто ось так, бачите, повернути петельку і пров'язати. То першу петельку неважливо, головне її зав'язати. Тепер дивіться уважно. В'яжу одну повітряну петлю, другу повітряну петлю і третю повітряну петлю. Роблю накид. Тепер в першу петлю заводжу гачок, першу петлю основи і пров'язую цю петлю. Бачите, пров'язала я, е, петелька в мене утворилась. У мене вже є три петельки на гачку. Значить, я пер-, пров'язую тепер тільки першу петельку, ось так, пров'язала. Тепер я пров'язую дві петельки разом, а тепер в нас вже залишилося дві і ще ті дві разом. Ось так. Роблю накид. Тоді у нас тут, тут утворилася знову петелька. Бачите, тут перша петелька основи, в яку ми щойно в'язали, тепер у нас є вже друга петелька. Зробила накид і ось цю петельку пров'язую. Ось так петельку роблю. Тоді пров'язую одну петельку, тепер дві разом, а тепер ще дві разом. Ось так. Знову в нас вже утворилася, бачите, один, два, третя петля основи. Роблю накид, заводжу петлю основи гачок, витягую петельку. Тепер пров'язую спочатку одну петельку, тепер пров'язую дві разом, третю не в'яжу, і тепер ще раз дві разом. Роблю накид, петельку основи, яка в нас нова утворилася, заводжу гачок, захоплюю робочу ниточку, ось так пров'язую. Тепер пров'язую спочатку одну петельку, яка в нас утворилася, тепер дві разом пров'язую і тепер ще раз дві разом. Роблю накид. Знову петельку основи, яка в нас свіжа утворилася, заводжу гачок, пров'язую її ось так. Тепер пров'язую одну петелечку, тепер пров'язую дві разом петелечки і ще раз дві разом петелечки. Тепер роблю знову накид і так продовжую в'язати Одну петелечку, тепер знову одну, тепер дві разом і дві разом. Накид. Бачите, першу петелечку основи один раз пров'язую, тепер ще раз один раз пров'язую одну петлю, і тепер дві петлі і ще раз дві петлі. Тобто ми два рази пров'язуємо одну петельку і два рази по дві. Накид, і тепер дивіться, один раз пров'язую одну, другий раз одну, тепер один раз дві петельки разом і другий раз дві петельки разом. Два рази по одній і два рази по дві. Накид. І знову один раз пров'язала одну петельку, другий раз одну петельку пров'язала, тепер дві разом петельки і ще раз дві разом петельки. Накид. Одну петельку пров'язала, бачите? Тепер ще раз одну тільки, тепер дві разом і ще раз дві разом. І ми маємо готовий, готову набрані петлі відразу стовпчиком з накидом. Кому сподобався майстер-клас, пишіть коментарі, ставте вподобайочки. Дякую вам всім за увагу. Я думаю, що майстер-клас вам буде корисний. І до зустрічі всім, па-па!